Небезпека суттєво збільшилась, що стане гірше. І оце у нас зараз на дуже великому буде контролі. Чому? Тому що е, буквально от е, коли відбувалися ці перестановки в Кабінеті міністрів, коли ліквідували Міністерство стратегічної промисловості, яке, власне, відповідало за переважну більшість державних оборонних підприємств, е, ну, за весь Укроборонпром як такий, і е, їх е, функції, включно з Укроборонпромом, фактично передали в Міністерство оборони, то виходить тепер що? Тепер виходить, що Міністерство оборони виробляє боєприпаси, виробляє в величезній кількості. Ну, не саме, звичайно, а от підпорядковані йому підприємства. Теж той же самий Павлоградський хімзавод. А, і інші, по яким теж були проблеми і питання. Тепер Міністерство оборони фактично виробляє, перевіряє те, що саме виробило, саме у себе закупає, само з собою контрактується, само вичитує контракти, само доглядає за виконанням цих контрактів, само подає фактично на себе в суд, якщо контракти не виконані, або не є щось неякісне, або є прострочка, або щось інше, і само собі сплачує, якщо суд виграний чи програний. Ну, з моєї точки зору, це, ну, виглядає максимально е, неправильно, максимально неправильно, тому що це просто відкриває величезний простір для можливостей політичного тиску, тому що по тій же самій прийомці, е, воєнприйомці, да, дуже часто були історії, що е, фактично телефонують там безпосередньо, там, е, я зараз скажу про історію воєнприйомки в цілому, да, тому що при кожному міністрі в тому чи іншому, в тому чи іншому форматі був, був такий підхід, що телефонують з там високого якогось кабінету якомусь там умовному майору і кажуть: коротше, рішення прийнято, оцих от ми підписуємо, тому ти підпиши все, що там тобі скажуть, і приймаємо, типу, вони нормальні. Якщо там є якісь питання, закривай очі, підписуй, там потім вирішимо. Ну і, звичайно, що коли над тобою стоїть там якийсь там міністр, там гол-, гол-, керівник там головного управління або ще якийсь директор, то такий тиск може спрацювати. Він дуже часто спрацьовував, тому що у людей з одного боку потенційно є колись небезпека за це сісти, але це потім колись. А з іншого боку, прямо зараз, якщо ти не підпишеш, у тебе величезні проблеми з начальством.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.